Вітаю, в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться далі. Вони рятували Україну і світ від невидимого ворога. Вони першими розпочали боротьбу із радіацією опісля вибуху на Чорнобильській атомній станції. Сьогодні, 14 грудня, українці вшановують подвиг відчайдушних ліквідаторів. Адже саме у цей день, 1986-го, над зруйнованим четвертим енергоблоком завершили будівництво першого захисного саркофагу. Ті, хто віддали своє здоров'я, втім продемонстрували справжню мужність, зібрались на Сихові біля пам'ятного знаку героям та жертвам Чорнобиля. Пожежники, працівники атомної станції, водії, пілоти та шахтарі до рятувальної операції тоді долучали людей різних професій та мешканців віддалених регіонів. Під час спільної молитви ліквідатори згадали тих, кого забрав невидимий вбивця, та просили владу врешті підтримати знесилених та хворих ліквідаторів грошима та медикаментами.
Наша група – це вертольотна група тяжких вертольотів Мі-26, які гасили безпосередньо реактор. Хлопці працювали, можна сказати, насмерть, тому що були такі ситуації, що там і рвота, і швидку визивали, і коли набирали багато цих нуклідів. Ну, хто вижив, хто не вижив. Ховаємо потихеньку своїх.
Нам хотілося б, щоб нам в дійсності не ходити з протягнутою рукою, не просити кошти, а виділили нам в дійсності пенсії в тому розмірі, який нам положено по нашому законодавству. Має бути пенсія в пределах 8-9 тисяч, є 3 тисячі. Тобто в 3 рази зменшили, що в 2011 році ніяк не можуть нам підняти ті пенсії.
Уже завтра у столиці відбудеться об'єднавчий собор і, сподіваюся, створення Української помісної православної церкви. У стінах давньої святині Софії Київської буде обрано предстоятеля, який і поїде до Константинополя отримувати довгоочікуваний томос. А також саме 15 грудня священнослужителі затвердять статут церковного об'єднання. Про деталі історичної для усієї країни події поговоримо із гостем. Тож у нашій студії ми поспілкуємось із гостем. Це доцент кафедри богослов'я Українського католицького університету, власне, Михайло Перун. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Тож Україна на фініші до автокефалії. Ми завтра вже будемо спостерігати обрання предстоятеля Української помісної православної церкви. Та як, власне, відбуватиметься процес обрання, хто має шанс голосу, а також скільки ієрархів Української православної церкви Московського патріархату буде долучено до об'єднавчого собору.
Власне, саме 15 грудня 2018 року у місті в Києві проходить Об'єднавчий собор українських православних церков в Україні, в якій братимуть участь Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква, і також, сподіваюся, будуть представники Української православної церкви Московського патріархату. Хоча існує інформація, що окремий архієрейський собор Української православної церкви Московського патріархату сказав і підтвердив своїм рішенням, що він не братиме офіційно зустрічі, хоча вони отримали запрошення від Вселенського православного патріарха Варфоломія. Чи хтось буде, чи ні, ми завтра побачимо, хоча я сподіваюся, що буде окрема делегація від тієї церкви. Очевидно, що предстоятеля Української вже незалежної автокефальної православної церкви завтра обиратимуть на цьому загальному соборі, на який є запрошені усі архієреї православних церков України, також миряни і ченці. Також знаю, що буде присутній президент країни. Це буде перший етап. Я думаю, що кожна православна гілка, кожна православна церква висуватиме свою кандидатуру, і опісля буде таємне голосування. І вже після цього залишаться тільки архієреї, які наступним голосуванням будуть обирати голову нової, чи радше створеної автокефальної православної церкви.
Питання об'єднання Української православної церкви особливо важливо і для глави держави. Про це він вкотре наголосив і в інтерв'ю нашому телеканалу, тож прошу пряму мову.
Все залежить від того, щоб Господь благословив українських церковних ієрархів, щоб вони зібралися. Я не маю жодного сумніву, що саме так і буде. Що вже оголошена дата собору 15 грудня, щоб вони провели дискусію, і щоб вони не виходили з того собору, поки не буде обраний предстоятель, поки не буде затверджений статут церкви, якщо вони приймуть рішення його затверджувати. Але це вже справа церковна. І держава точно не буде ні підштовхувати, ні допомагати, ні втручатися в вибори, хто має бути предстоятелем. Це є церковна справа. Президент України буде щасливий отримати благословіння від того ієрарха, який буде обраний предстоятелем Української помісної православної церкви. Дивіться, звучить як музика. І це насправді історична подія. Це подія, яку українці чекали, може, 1000, може 500 років, але точно всю історію існування незалежної української держави. Це наш внесок в державотворення, це фундамент духовного життя і духовної незалежності нашої держави. Це те, що буде боронити нас від впливу церкви країни-агресора.
Якщо сподівання президента і багатьох українців врешті здійсняться, то коли очікувати Україні Томосу?
Процедура буде тоді виглядати у наступний спосіб, що після того, як буде обраний новий предстоятель Української автокефальної православної церкви, він тоді поїде на зустріч із Вселенським патріархом Варфоломієм і 6 січня 2019 року в передпразднство Різдва Христового за юліанським стилем він повинен отримати Томос. Я не знаю, який буде наступний крок, але сподіваюся і думаю, що вже 7 січня на Різдво Христове новий предстоятель церкви служитиме божественну літургію у Києві, маючи повноту влади в Українській автокефальній православній церкві, яка злучиться з усім православним світом. Що б я ще хотів підкреслити, що є надзвичайно важливо. Те, що сьогодні відбувається в Україні, це природній, богословський і канонічний шлях православної церкви. Адже ми в Україні фактично в православному світі мали певні нонсенси. Визнаною, чи радше церковною мовою, канонічною церквою було відділення фактично Російської православної церкви, яка офіційно називалася Київською митрополією, але де-факто такою не було. І патріарх Варфоломій уже повідомив митрополита Онуфрія, який є предстоятель Української православної церкви Московського патріархату, що після об'єднавчого собору він не зможе офіційно у православному світі користуватися титулом митрополита Київського, адже цей титул вже матиме новообраний глава церкви. Наступна справа. Отже, в православному світі це є цілком нормально, коли незалежна держава має незалежну православну церкву, яка є в межах цієї держави і яка є визнаною усім православним світом. Що це означає? Що усі архієреї, священники можуть спільно молитися протягом божественної літургії і, очевидно, один одного відвідувати. Саме тому це дійсно є історична подія для усіх православних нашої держави. І що ще архиважливо, тепер 9 грудня у Чернівцях глава Української греко-католицької церкви, патріарх Святослав, запросив усіх греко-католиків молитися у наміренні в успішному проведенні цього всеправославного собору. Так що фактично усі християни завтра, 15 грудня, повинні молитися за те, щоб цей, ключове слово, об'єднавчий собор був історичним для нашої держави, з якого повстане одна православна автокефальна церква.
Я дякую вам за розмову, а ми повертаємось до новин.
Пройшли війну на Донбасі, збережуть мир і на Балканах. 40 українських військовослужбовців вирушають із миротворчою місією в Косово. На базі 703-го інженерного полку сформували підрозділ, який вже найближчим часом поїде боронити мирних жителів до маленького села Новосело поряд із містом Приштина. Окрім них, про безпеку громадян дбатимуть миротворці з 13 країн. Найкращих обирали та навчали ще з весни у складі групи сапери, розвідники, кінологи, водії, інженери та інші спеціалісти. Всі з них уже досвідчені воїни, адже брали участь у бойових діях.
Завдання нашого контингенту – це забезпечення вільного пересування багатонаціональних сил КФОР в зоні відповідальності, також це розмінування місцевості і відновлення знищеної війною інфраструктури.
Захищатимуть 6 місяців, наші військові мусять замінити інший підрозділ, який на цей час повертається додому. Хоч вояки виконуватимуть миротворчу місію, та рідні все ж дуже хвилюються.
У мене тут ще більше, напевно, переживань, тому що чоловік військовий медик. Він відповідає за життя і здоров'я усієї ротації. Я кажу, ми повинні бути сильними, тому що ми свідомо знаємо, що чоловік вибрав таку професію, став військовим на захист того миру.
Випросили у держави свої чесно зароблені гроші працівникам шахти «Лісова». Сьогодні виплатили заборговану заробітну плату за жовтень. Станом на 17:00 п'ятниці кошти вже надійшли на рахунки копальні. До кінця робочого дня шахтарі отримали зарплату на руки. Про це телефоном повідомила голова профспілки вуглярів копальні «Лісова» Мирослава Кафтан. За жовтень розрахувались із усіма вуглярами, які добувають тверде паливо під землею. Працівникам адміністрації копальні коштів забракло. Представники «Лісової» кажуть, виконана лише половина їхніх вимог. До кінця грудня їм зобов'язані виплатити 50% заробітної плати за листопад. Гірники налаштовані рішуче, якщо не отримують свої гроші, з нового року знову заблокують роботу шахти. Нагадаю, на початку тижня майже сотня шахтарів через відсутність зарплати забарикадувалися під землею. Майже 3 доби чоловіки страйкували, перебували на глибині 540 метрів. Копальня не працювала. У середу у Києві представники профспілок зустрічалися із віце-прем'єр-міністром України Володимиром Кістіоном. Їм пообіцяли, із гірниками частково розрахуються 14 грудня, а наприкінці місяця на рахунки ДП «Львіввугілля» надійде ще 100 мільйонів гривень. Нові дороги державного значення сьогодні у Львові вперше презентували проект «Доступне українсько-польське прикордоння». Він один із 17 переможців конкурсу транскордонного співробітництва. Над поліпшенням транспортної доступності до Карпатського регіону працюватиме служба автомобільних доріг у Львівській області спільно з Підкарпатським управлінням воєводських доріг у Жешові.
В рамках проекту відремонтують майже 20 кілометрів дороги Мостиська-Краківець. Вона сполучає два пункти пропуску – Шегині-Медика та Краківець-Корчова. На цьому відрізку реконструюють дорожнє полотно, укріплять узбіччя та покращать дренаж.
Це дасть можливість дійсно розв'язати проблему прикордоння, бо коли один пункт пропуску є перенасичений, то не треба буде повертатися до Львова і з Львова їхати на Краковець, а поїхати доброю за європейськими мірками зробленою дорогою і подолати цю відстань фактично в 3,5 рази швидше.
Бюджет проекту майже 2,5 мільйони євро. Левову частку коштів, а це 2 мільйони, Європейський Союз виділив на покращення доріг на Львівщині. Решту на розвиток інфраструктури у Польщі.
Окрім власне таких інфраструктурних заходів, спільно з поляками обмінюватимемося досвідом і напрацьовуватимемо спільні рішення щодо того, як далі розвивати транспортну мережу в прикордонні. Тому сподіваюся, що за ці 2 роки не тільки ми матимемо нові відремонтовані дороги, але й матимемо таку план дій чи дорожню карту на майбутнє.
Роботи стосовно реконструкції шляху розпочнуть навесні. Новенькою дорогою машини зможуть їздити уже через 2 роки. Такі амбітні часові рамки встановили не лише аби швидше потішити водіїв, а й переконати виконавчу владу, що виділяти кошти на такі проекти варто.
Це дасть добрий поштовх для переконання Міністерства фінансів щодо виділення і збільшення стрічки і наповнення її коштами щодо транскордонної співпраці, яка з'явилася в цьому році.
Зі Львова до серця Німеччини за 2 години. Сьогодні угорський лоукостер «Візейр» відкрив новий рейс з міста Лева до Франкфурта. Подорожувати цим прямим регулярним рейсом можна двічі на тиждень, щопонеділка та щоп'ятниці. За таким розкладом літак курсуватиме до кінця року. З 2019-го полетіти до Німеччини можна буде щосереди та щонеділі. Зі Львова літак вирушатиме о 16:45, повертатиметься з Франкфурта о 19:20. На борт «Пташка» зможе прийняти від 180 до 230 пасажирів. Ціни на квитки стартують від 20 євро в один бік. А зараз час нашої традиційної рубрики «Новини з соцмереж». Про них розповість Віталій Ковел. Привіт.
Привіт, Христина. Слухай, це пощастило. Неймовірно пощастило.
Що сталося?
Хлопчик народився на борту літака. Ти не чула?
Ого, ні.
А ти знаєш, якщо хтось там народжується, то він абсолютно безкоштовно до кінця життя буде літати. Дивись. Пологи у повітрі. У небі над Туреччиною на висоті 13 кілометрів жінка народила хлопчика. Перейми у 21-річної пасажирки літака, що прямував у Стамбул, почалися за 4 години до посадки. Екіпаж швидко зорієнтувався, на борту облаштував імпровізовану лікарняну палату. Пологи приймав чоловік породіллі, він за фахом медик. Зараз і мама, і маля почуваються добре.
Санта вже не той. У Сполучених Штатах надзвичайники врятували чоловіка, який 2 дні просидів у димарі. Бідолаха застряг у вентиляційній трубі китайського ресторану у Каліфорнії. Копи припускають, хотів його пограбувати, однак втрапив у пастку. Визволили чоловіка всього у кіптяві та з вивихнутим плечем. Він просто мав гарний настрій, натхнення і гори снігу. Двірник із хорошим почуттям гумору змусив пішоходів блукати лабіринтом. Чоловік скористався нагодою і розчистив лопати так, що залишив тільки вузеньку доріжку і закрутив її зигзагами. Не знаю, як люди, а сам прибиральник своєю витівкою, вочевидь, залишився задоволений.
Оце так прибиральник-бешкетник, не цікаво йому стало, і він вирішив життя зробити різнобарвнішим.
Направду, бешкетник, слухай, але треба завжди шукати щось позитивне. Ну добре, що він хоча б цей лабіринт зробив зі снігу, а не з цегли вимурував.
Це точно. Дякую тобі, Віталію.
Продовжу новини.
Скуштувати солоденький і придбати святковий крам. Сьогодні на Сихові уперше запрацював різдвяний ярмарок. Загалом на площі перед кінотеатром Довженка розмістили 11 торгових будиночків. Сьогодні працюють не усі. Свої товари сихівчанам пропонують у 6. Мед, бублики, пряники, натуральні сири та вироби із шерсті. Поки що біля дерев'яних будиночків нелюдно, більше клієнтів крамарі очікують вихідними. У будні ярмарок працюватиме з 11 до 22, а на свята у суботу та неділю завітати на різдвяний ринок сихівчан запрошують з 10 до 23. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому західному і приємних вихідних.